Ото люди з- рвуть бабки на людському горі, що трендець. Після потопу у нас в Одесі е, відкачати куб води з підтопленої будівлі, якогось там гаража, там, ну, неважно. Один куб води п'ятсот гривень коштує відкачати. Перевести автомобіль на евакуаторі там по місту, це з райончика на райончик, пофіг, там хоч триста метрів, від шести тисяч гривень стартує. Захімчистить салон автомобіля після утопленника, да, суто салон, не, не чіпає двіжка там і так моторного відділу. Тупо салон захімчистить, висушить, п'ятсот доларів коштує. Це двадцять тисяч гривень. Офігеть? Просто, я не знаю, люди рвуть такі каси на, там, де треба наоборот допомагати е, друг другу, так? Люди рвуть каси. Тупо, я не знаю. Народ такий курвозний стає з кожним днем далі і далі хуже і хуже. Я просто варений, ну реально. Вообще людяності вообще ніякої немає. Пофіг, у людини горе, йому робити треба, все од- прийдеться це зробити по-любому. Перевести ту машину п'ять тисяч, десять тисяч він все одно повезе, тому що по-другому не вийде. Це не Жигуля на канат прицепив і потягнув. Пофіг. Я не знаю, люди стараються на чомусь, на комусь виїхати по максимуму. Це пиздець, короче. Це. Що там казати про політику і так далі.